Має в обробітку тисячу чотириста гектарів землі, готується до посівної, рахує цьогорічні витрати і прогнозовані заробітки, розповідає керівник господарства села Олександрівка Новоукраїнського району Володимир Сорока.
У нас тридцять працівників.
Каже, під час воєнного стану працювати стало важче. Минулорічний врожай зернових продав вдвічі дешевше, якщо порівнювати з цінами до повномасштабної війни. Другий рік поспіль подає заявку на отримання безвідсоткового кредиту.
Державна програма підтримки фінансової нас стимулює утримувати колективи такі, які вони були,
Яку суму кредиту хоче отримати, не називає. Торік завдяки кредиту під нуль відсотків річних, говорить, купив трактор.
допомагає збільшити обігові кошти підприємства, дозволяє раціонально використовувати їх. Ми за рахунок цього підтримуємо наше виробництво.
Пільгове кредитування для аграріїв Кабмін запровадив рік тому, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Кредит дають середнім підприємствам з річним доходом до п'ятдесяти мільйонів євро. Торік було двадцять мільйонів. Великим підприємствам з річним доходом більше п'ятдесяти мільйонів євро. Мінімальна сума кредиту – сто тисяч гривень, максимальна – дев'яносто мільйонів. Торік було п'ятдесят мільйонів. Термін кредиту – рік.
В державному бюджеті передбачено близько двадцяти мільярдів гривень для цього.
Говорить, отримати кредит аграрії можуть у тридцяти банках. Їм потрібно пройти перевірку, пояснила представниця Приватбанку Яна Дейкун.
Чи він платоспроможний, тобто ми дивимося на фінансову звітність підприємства, тому що ці кошти потім потрібно повернути. Друге, чи має він гарну кредитну історію, чи немає прострочок в інших установах.
За даними представниці банку, торік сімсот аграріїв Кіровоградщини за державною програмою кредитування отримали мільярд сто мільйонів гривень. За два місяці цього року сто аграріїв оформили кредити на сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Зараз аграрії мають можливість отримати кошти як на обігові, так і на придбання сільгосптехніки, автомобілей, спеціальних там вантажних автомобілей.
Керівник фермерського господарства села Велика Виска Володимир Волошиновський каже, кредитами не користувався. Вважає, для господарства вони несуть певні ризики.
То відсоток помінявся, то Кабінет міністрів якусь там постанову випустив, то ще там, то ще там.
Каже, з цьогорічною посівною без фінансової підтримки від держави аграрії не впораються. Тому планує брати безвідсотковий кредит. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.